У Фейсбуці. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Е, як е, у нас місто взагалі прокинулося вже? Ви сьогодні зранку йшли? Їхали, прокинулися.
Прокинувся, треба до школи, до дитячих садочків, так що на роботу, на роботу, тому кількість машин збільшилася, тому працюю.
Та, то тепер вже відразу так видно, коли школи запрацювали офлайн.
До речі, з першого, з вчорашнього дня почали реєструвати в дитячі садки і школи.
Е, угу.
І за перший день весни дві тисячі дев'ятсот шістдесят двоє учнів зареєструвалися в перший клас, що я вважаю, що дуже добре. Це означає, що у нас є майбутнє, тому що батьки дають дітей в перший клас. Ну і за, за один день це досить хороший показник.
Е, тобто це і садочки, як зробити не це, це в школи з першого березня?
Ні, це, це школи, це, це перший, це, це перший клас. Тобто можна буде реєструватися до першого травня, тому, будь ласка, реєструйтеся з першого березня по перше травня.
Ага.
В електронному вигляді.
Е, як, як відбув в електронному вигляді? Це треба кудись зайти, як це відбувається?
Так, є спеціальний такий е, сайт, тобто який і для дитячих садочків, і для е, шкіл. Садок Блоглі крапка ком, така є платформа, туди можна знайти і зареєструвати дитину в дитячий е, садок. Ну і відповідно також school блоглі крапка ком, теж сайт, де можна зареєструвати в школу.
Е, якщо, я, я так дивлюся, я, а, я читала, до речі, про садочки, і кажуть, що е, садочки там, дехто каже, ну, і питання питали там, ну, а як це зробити, треба йти е, в сам садочок, завідувачі питати, чи є ваші вільні місця, що, для, що...
Ні, ти заходиш на сайт, там все видно.
І там видно, які садочки вільні і куди можна потрапити.
Так, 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 там видно місця, і ти можеш просто записати.
Якісь папери треба підтягувати тут, там свідоцтво про народження чи що, чи не треба?
Потім там просто ти спочатку реєструєшся, якщо все гаразд, потім підходиш і здаєш ці папери вже в ту школу чи дитячий садочок.
Угу. А,
Ну і є певний період часу, там з першого травня буде, коли батьки мають визначити, тому що батьки можуть, наприклад, в дві школи записати, в три школи, але до певного періоду часу, з моменту десять днів з моменту реєстрації, батьки повинні визначитися, куди давати свою дитину.
ну, цікава така штука. Тобто діджиталізація е, прямує в нашому місті е, великими кроками.
Угу.
Е, гаразд, е, давайте поговоримо про військовослужбовців, яким зараз нелегко на передовій, тому що, ну, ніби весна настала календарна, але все ж таки там, і як і в нас там трошечки холодно. Виплати для військовослужбовців Франківську. Чи продовжуються вони? І е, минулого року було запроваджено багато е, програм для військових. Як зараз це відбувається, яким чином підтримуються військові? А, до речі, скільки військових, якщо є така цифра, отримали цю підтримку в двадцять тисяч до річниці повномасштабного вторгнення?
двісті сорок вісім осіб отримали. Ну і зараз ще заяви поступають, тому що, на жаль, це такий процес е, постійний, тому що не всі були хлопці, які були поранені, вони отримали по десять тисяч гривень і більше, а зараз подають, відповідно, і отримують і десять тисяч, і двадцять тисяч гривень. Тому понад двісті сьогодні хлопців, які поранені, отримали таку допомогу.
Що зараз відбувається, з якими допомогами, ну, що можуть військові, на, на що можуть військові?
Ну, ми далі виплачуємо по три тисячі гривень, тобто одноразову таку допомогу.
Ага.
Е, знову ж таки, звертаю увагу, ця допомога надається тим, хто не має статусу учасника бойових дій, але <clears throat> проходив або проходить військові дії, тому маючи відповідну довідку від командира. Причому ця послуга може надаватися в онлайн режимі, заходити в ЦНАП еф ю ей, заходити на цей сайт і можна просто в онлайн режимі зареєструвати це все. Тобто військовий може зареєструвати. Також може дружина або мама, скажімо, оформити цю допомогу. Єдине, що виплата приходить на карточку військовослужбовця.
Військовослужбовці.
Ну, щоб не було таких випадків, щоб там...
Да. Ти мої гроші забрала.
Та, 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 та.
Якось так.
Тому, тому, тому оформити можна, але виплата отримає саме військовослужбовець. Ну і хочу сказати, що вже з першого січня вже сто вісімдесят дев'ять воїнів з нашої громади, а за минулий рік це вже тисяча вісімсот шістдесят сім військовослужбовців отримали цю допомогу.
Угу. Е, книга пам'яті. В Івано-Франківській громаді готують до друку книгу пам'яті, в якій мають увіковічнити подвиг героїв. Е, які, е, е, що це за проект і е, розкажіть про інші проекти в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв».
Ну, ви знаєте, що ми анотаційні дошки активно відкриваємо. Цього тижня три дошки відкрили на тринадцятій школі. Це Віталію Кабілу, Степану Дудчаку, Артуру Романюку. І на фасаді ліцею номер дванадцять Василю, Василю Пасіці. Тому ми відкриваємо, вшановуємо пам'ять анотаційними дошками. Причому там є ще також, ми запровадили таку новітню технологію, що по ку ар-коду можна ще короткий фільм подивитися про кожного, підійшовши до анотаційної дошки.
Угу.
Тобто ми ще паралельно працюємо з нашими телерадіокомпаніями щодо зняття <clears throat> невеликих фільмів про кожного нашого героя. Алея слави, соціальна реклама, але також по досвіду минулих років, та бо війна почалась з дві тисячі чотирнадцятого року, ми, був перший випуск книги «Івано-Франківськ. Місто героїв», де левова частина інформації була саме про тих воїнів, які загинули з чотирнадцятого по двадцять перший рік. А цього року ми готуємо книгу, яка, ну, увіковічнить пам'ять. Ми розуміємо, що це теж певним чином проміжний такий буде продукт, бо, на жаль, кількість загиблих зростає. Навіть сьогодні ми маємо похорон нашого бійця Емельянова в десятій годині Ольги Володимира. Але певна кількість інформації вже є зібрана, і ми хочемо увіковічнити цю пам'ять у, в книги «Пам'ять Івано-Франківськ. Місто героїв». Ну і будемо час від часу перевидавати, але вже з урахуванням, на жаль, сумної статистики. Хочемо увіковічнити пам'ять, щоб ця пам'ять була збережена в різний спосіб. І спортивні турніри, і культурні, і якісь певні премії мені, тобто все залежить також від рідних, тобто яким чином, бо кожен герой, він мав якесь своє уподобання, мав свої якісь моменти людського життя, і ми хочемо, щоб громада завжди пам'ятала своїх героїв, які віддали найдорожче своє життя. Тому ми цю роботу проводимо, ціла команда працює над цим. І я вірю в те, що це теж певна складова нашої перемоги, тобто гідно вшанувати пам'ять героїв.
І е, давайте поговоримо тепер про, про те, що відбувається, бо весна – це оновлення, це значить, люди е, мають е, натхнення і наснагу щось робити нове. Місто також е, має наснагу, я так розумію, конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування і громадського суспільства. Він незабаром стартує цей конкурс в Івано-Франківську, і загальний бюджет конкурсу складає п'ять мільйонів гривень. Я от знайшла це, цю інформацію. Чи передбачає співфінансування вартості самих проєктів? Це буде сімдесят відсотків міської ради і тридцять відсотків від самих учасників конкурсу. На яких, от, на, на яких умовах буде це?
Так. Є чотири категорії, на які будуть кошти даватися.
Угу.
Перша категорія – це благодійні громадські організації, які займаються волонтерством, тобто, тобто ті, які допомагають військовим в першу чергу, та тут можна отримати кошти в розмірі п'ятдесят тисяч гривень на, ну, на якісь проекти, які пов'язані саме з допомогою військовим. Друге – це проекти вже традиційні стали О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи, будинкові комітети, тобто можна подати проекти. І цього року пріоритет перехід на індивідуальне опалення і енергозбереження. Все, що пов'язано там з заміною лампочок на енергозберігаючі, там, заміна вікон тощо. Так.
Тут суми більші, тобто якщо це до п'яти поверхів, це відповідно вісімдесят п'ять тисяч гривень, якщо це більше п'ятиповерховий будинок, сто двадцять п'ять тисяч гривень можна виграти ну, такий проект, подавши в нашу секретаріат Івано-Франківської міської ради. Третій проект – це освітні, тобто мова йде про громадські організації, які є при освітніх наших закладах, при дитячих садочках або школах теж є певні, і при культурних наших закладах теж ми визначили, тому що дуже багато народні доми культурні стали такими <coughs> центрами збору допомоги матеріальної на військовим. І тому ми хочемо теж стимулювати якби оцей культурний фронт для того, щоб активізувати збір коштів. Тобто ці чотири напрямки ми підтримуємо через програму розвитку місцевого самоврядування. До кінця цього року, місяця треба подати свої проекти, ну і ми з першого квітня хочемо вже стартувати, щоб вони вже реалізовувалися. Тому хто чує, будь ласка, стартуй, будь ласка, подавайте. І також з восьмого березня ми плануємо розпочати прийом заявок по бюджету участі по ще одній програмі, де люди голосували. Тобто, пригадуєте, цей проект, де дуже брало велику активну участь, але про самі умови ми з восьмого березня
Оголосите.
оголосимо і будемо старатися, щоб теж був короткий час для подачі заявок і щоб ми могли теж його почати реалізовувати вже в квітні-травні.
Стратегія Івано-Франківська. Відновилася робота над цим проектом, вивчалася з публічної дискусії. Наскільки важливо саме зараз говорити про стратегію розвитку міста?
Ну, важливо, настільки динамічний зараз світ, настільки виклики, що важливо розуміти, куди, куди Франківську рухатися і який ми бачимо Франківськ у дві тисячі тридцятому році. Звісно, що багато є невідомих, та скільки буде тривати війна, яка буде ситуація геополітична тощо, але Франківськ все рівно повинен мати свою стратегію розвитку до дві тисячі тридцятого року. Так, ми свого часу мали стратегію розвитку, які допомагали канадці нам розробити до двадцять шостого року. Але сьогодні настільки змінилася, перша громада змінилася. Коли ми розробляли стратегію до двадцять шостого року, то ця стратегія була тільки для міста Івано-Франківська. Сьогодні ми маємо місто Івано-Франківське вісімнадцять громад. Та? І, умовно кажучи, тоді ми навіть не розглядали таке поняття, як сільське господарство. Зараз у нас сільське господарство є. І, ну, і територія громади зросла в шість з половиною раз. Тобто це просторове якесь бачення тощо. Тому така дискусія добра. Ми маємо сьогодні таких п'ять напрямків, які визначили, і кожен напрямок пропонує свої заходи, які будуть ре- реалізовуватися обговорення. Одне – це громадський сектор, який, ну, скажімо, не очолив, а так координує тепле місто.
Це культурний фронт. Ми попросили, щоб це був Ростик Держапільський, директор драмтеатру, тобто який третій напрямок – це бізнес, це бізнес-асоціація, яка утворилася рік тому, якраз перед війною. Тобто вони саме цей сектор і розробляють, що, які заходи, як, які, що ми маємо зробити саме, щоб місто було підприємливим і відповідним. Це аналітичний центр Прикарпатського університету, це більше така соціологія, більше опитування населення, залучення населення. Ну і місто, місто бере на себе такі більш теми, там, можливо, більш закриті, чи, можливо, такі, які там перспектива оборонної промисловості Івано-Франківську, там перспектива і співпраця церкви і міста, освіта та вища освіта, яка вона має бути, щоб тут діти залишалися. Тобто дуже багато є про що говорити, і я вважаю, що добре, що ми відновили цю таку дискусію. Дякую Тарасу Прохаську, Яремі Стецику, які були на цій дискусії, представнику бізнес-асоціації Вінтоніку, Євгену Глібовицькому, якого ми запросили як експерта, і допомагати розробити стратегію Івано-Франківська. Ну, я вважаю, що цей процес, він повинен тривати, та, і місто повинно десь, ну, знати і бути залучене до, до розробки такого бачення Франківська на майбутні роки.
Є питання у нас під нашу трансляцію. Нагадаю, що наш ефір триває і пряма трансляція йде на сторінці в Фейсбуці на Радіо «Західний полюс». Пише дописувачка: до зупинку автобусу двадцять три біля ботанічного саду самовільно анульовано кимось. Тиждень звертаємося в транспортний, немає ніякого вирішення цього питання, ніхто не поїхав дивитись, чому люди просять допомоги. Питають, чому так сталося, просять повернути зупинку.
Ну, подивлюся, може були зауваження поліції, не знаю.
Тобто це треба ще й з поліцією узгоджувати цю зупинку.
Ну, треба узгоджувати, всі, всі зупинки мають бути узгоджені, може бути була якась скарга когось. Ну, подивимося.
Зрозуміло, що нового ще місто чекає, от, власне, якраз заговорили за транспорт в транспортному, в транспортній сфері.
Ну, ми чекаємо, ми оголосили тендер на п'ятнадцять автобусів нових. І місто чекає продовження реалізації плану, плану збільшення кількості маршрутів, які перейдуть в комунальну власність. Та, це перше. Друге, ми плануємо все-таки, щоб тролейбус їхав з БАМу до ринку і до вокзалу, щоб люди могли добратися, використати ту ж лінію, яку ми збудували, якщо Якщо взимку ми про це мову не могли говорити, тому що була проблема з електроенергією, було ну, споживання електроенергії. Якщо така ситуація збережеться, це нам дозволить ну, додати тролейбусів і, відповідно, забезпечити з'єднання БАМу з вокзалом, але вже через північні бульвари, відповідно, люди зможуть дещо зменшу, збільшити кількість транспорту, який буде їхати, комунального транспорту саме туди.
Це він буде попри Піонерський парк їхати, я так розумію.
Так, він попри Піонерський парк і, на, відповідно, на ринок і на вокзал.
Такі ти. Mm. Ну.
Ну і розробляємо проект електрифікації Січових Стрільців вулиці, та, тобто ще хочемо об'єднати тролейбусним рухом Січових Стрільців, Новгородську, теперішню Любомира Гузара, об'єднати.
А на Січових Стрільців не, за, не, не, не замало місця, щоб проїхати ще й тролейбусом.
Ні, все буде добре.
Все буде добре.
Ми вивчали, дивилися навіть в австрійських містах, то ще вужчі вулиці тролейбус їздить. Просто організація руху мусить бути. І, і, е, причому там їздять не, не такі не маленькі тролейбуси, ці такі довгі гармошки. Тобто,
Я навіть собі уявити не можу такі, таку, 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 таку велич, перепрошую, на Гузара і на Січових Стрільців.
але ми зав'яжемо, але ми, але, але ми зав'яжемо всі, якби, фактично тролейбусним рухом зав'яжемо майже все місто. У нас залишиться тільки Петлюра і Опришівці туди, в ту сторону. Е, вже такий.
Тобто місто переходить повністю на комунальний транспорт.
Так.
Принаймні прагне, як я розумію.
Ну, ми прагнемо, звісно, що минулого року не був сприятливий, та війна не, не, не сприяла розвитку. Ми планували взагалі там близько п'ятдесяти автобусів взяти в лізинг, та, і просто закрити одномоментно питання з транспортом. Та. Ну, але і обмеження Кабінету міністрів постановою, ну і ситуація, і фінансова ситуація, але цей напрямок переходу на комунальний транспорт, він себе виправдовує.
Я вам дякую, що завітали в студію найтеплішого полюсу планети. По традиційні побажання всім слухачам Західного полюсу і всім, хто нас дивився у Фейсбуці.
На все добре.
Так коротко, якось розлогіше побажайте, чогось більшого, Олександр Романович.
Перемоги нам і допомагаємо Збройним силам України. Логістичний центр чекає вашої посилки, вашої допомоги військовим.
Це був мер четвер. Е, Наступного четвера нові запитання, нові відповіді. Ми рухаємося далі на найтеплішому полюсі планети, тому залишайтеся з нами.